Привіт! Вже трапився мені другий випадок, коли корозія під вхідним роз'ємом силовим високовольтним роз'їдає таким чином, що випирає пластину, на якій кріпиться сам роз'єм. Пластина алюмінієва 9 міліметрів товщиною. Випирає таким чином, що її ламає, отут видно, і сколює края, відриває від основи. От. Ну і відповідно вже болти не викручуються, це все треба вже висверлювати. От. І сам роз'єм, він теж становиться полукругом, його ламає навпіл посередині і просто його от таким чином викручує наружу. От. Єдине, що герметизація зроблена гарно, ну тобто самі силові шини, вони не контактують, ну, не втрачають герметичність. От зніму зараз пластину, подивимось, що під нею. Все, що лишилося від 9-мм по товщині пластини алюмінієвій. От. Звісно, що корпус піде на піскоструй, це все треба вичищати, вирізати, мабуть, робити нову пластину, але посередині. І це Норвегія, батарея 16-го року з червоної норвежки з консервами другої генерації. Раніше я таке зустрічав лише з роз'ємом чеки, а тут на диво воно більш-менш ціле. От. Бо чеку я теж раніше зустрічав, що корозія наростає таким чином, що ламається сам роз'єм навпіл. Так що, у кого норвежки, передивіться на всяк випадок ці моменти.